Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на міні Агровінниця. Вантажимо шифен 244-й до клієнта. І, як бачимо, клієнт приїхав дивитись японця, паралельно катається, тестує японський тракторець у боту Джель 261 з кабіною. А шифенг їде в Вінницьку область. На 24 кінських сили. Нагадаю, на Шефенге знизилася ціна. Тобто На сьогоднішній день шефенг 244 коштує 4600, хоча пару тижнів назад коштував 4800. Тобто на Шефенге понизилась ціна і приходять нові моделі, як я вже на попередньому відео казав, з примусовим опусканням навісного. Чекаю вас, на міня Гробіниця. Знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинку.